Слава Ісусу Христу! Слава Україні! Дякуємо Збройним силам України, дякуємо Валерію Залужному за те, що має можливість так спокійно говорити на духовні теми <clears throat> з їхньою спиною наших героїв. Отже, свято Святого Миколая. Святий Миколай, Санта Клаус, улюбленець дітей, найбільш шанований святий у світі, навіть в нехристиянському світі, навіть в світі секулярному, навіть в світі атеїстичному, все одно шанований. І це означає про те, що щось Святого Миколая було такого дивного, що торкалося всіх. А ця дивність дуже проста, це є служіння. І тому, даруючи подарунки дітям, <clears throat> знаючи про те, що треба зазирнути під подушку зранку, з острахом очікуючи, що ж там є, чи з надією, подарунчик, чи може різка, підвести своєрідний підсумок життя нашого. Що ж я заслужив в цьому житті? Пряник чи батіг? Хоча пряник Святого Миколая – це не той пряник, про який в цьому прислів'ї говориться. <clears throat> Це не заохота, це вдячність. Бог також до нас дуже є вдячний, як не дивно. І то й не дивно, тому що Євхаристія, яка є головним змістом християнського життя, подяка, благодаріння. Це не тільки наша подяка Богові, це і Його подяка нам, так само, як діти тішать батьків своїх, і батьки вдячні дітям, хоча вони про це, можливо, і не говорять, хоча є мудрі батьки, які говорять про це. Вдячні дітям за те, що вони хороші діти. Бо насправді Бог служить нам, а не ми Богові. Це Він звершує Євхаристію. Це Він приносить себе в жертву, не тільки спасаючи нас, але й дякуючи нам. Отже, нам, дорослим, що дає Святий Миколай? Чого він нас учить? Найперше, це правдивій любові до Бога і до ближніх. І з цього проявляється все інакше, все інше, те, що є.
Святий означає відібраний для служіння, вибраний для служіння. Отже, святий – це служитель. Але не той служитель, <clears throat> що в притчі про милосердного самарянина, який прийшов і священник, і левит, повз людину, яка потребувала допомоги, прийшов і не помітив. Або помітив, але сказав: я не маю коли, бо я ж маю Богові служити. <clears throat> Пригадую такий випадок, який я дізнався з життя отця Феофіла, схимархимандрита Києво-Печерської лаври. Феофіл Росоха. <clears throat> Такий мудрий старець наш український, родом з Броварів, з-під Києва. Так от одного разу він каже про те, це мені розповідала <clears throat> про нього одна жінка, каже, вона їхала на службу і стояла на <clears throat> трамвайна зупинка, зупинялася під лаврою. Каже, я <clears throat> вийшла на тій зупинці і почала підніматися вверх схилом Дніпровським до лаври. <clears throat> І була тоді така погода, така мокра, під ногами було слизько, такий мокрий сніг з болотом впереміжку. І каже, ішов попри мене якийсь там чоловік молодий, запропонував мені руку допомогти. Я кажу, та ні, я сама. І каже, пару метрів прийшла, похознулася і полетіла вниз. І проїхала так метрів 100 по тому листю, болоту, снігу. Звичайно, вся забруднилася. Куди вже йти на службу? І каже, вже така, як мокра курка, брудна, зійшла вниз, чекає зупинки. На зупинці чекаю трамваю. Відкриваються <clears throat> двері трамваю, вибігають молоденькі черниці, такі чистесенькі, чорнобілі, гарненькі. Я стою, каже, я кажу, сестрички, почистіть мене, будь ласка. А вони, та ні, матушка, ви що, ми ж біжимо на службу. І каже, так і побігли на службу попри мене, я ще більше в мене настрій упав. Сумно стало. Стою, ще мені ще гірше. І тут, каже, наступний трамвай приїжджає. Виходить отець Феофіл <clears throat> і йде. Побачив мене і каже, як засміється. О, раба Божа Анна, каже, над тобою біси посміялися. І каже, підходить до мене, нічого не питаючи, бере свою в рясу, він одягнутий, каже, цією рясою починає мене чистити. Збиває з мене те листя, той бруд, те болото, той мокрий сніг. А я йому, отче, що ви робите, вам зараз на службу йти, а ви тут мене чистите, забруднитеся. Він каже, нічого, нічого, у мене там у вівтарі обігрівач є.
І каже, почистив мене. І каже: "Ну що, пішли на службу?" Каже, мене настрій вже помінився. Я пішла на службу. І каже, зайшла в церкву. Ну, звичайно, мокра, але все-таки в тепло вже зайшла, хоч трошки почищена. І отець Феофіл почав службу, а ряса його сохла у вівтарі на обігрівачі. А ці молоденькі дівчатка-чернички стояли спереді і дуже ревно молилися Богові. Такий приклад про те, як святий Николай діє сьогодні, як ті, хто наслідує його, продовжують його справу. <clears throat> Отже, одні йдуть до Бога, щоб чистенькими помолитися, а другі йдуть для того, щоб послужити ближнім своїм і молитвою, і добрими ділами. Такий був святий Николай. Він служив Богові через служіння людям, через безпосереднє служіння Богові і служіння людям. Ну, найбільше нам відоме те, як він освятив свою руку ударом, коли зупинив Арія. Пам'ятаємо, так? Собор Вселенський, зібралися апостоли, і Арій почав говорити свої єретичні слова, прикриваючись захистом влади тогочасної, імператора тогочасного, впізнаємо ситуацію. Так? Отже, імператор був за Арієм. Арій стверджував, що Ісус Христос не є Богом, тільки людиною. Ну, щоб <clears throat> не понизити божество імператора. І коли Арій це все говорив, всі перелякані єпископи, також впізнаємо, боялися <clears throat> слово сказати, так само, як боялися приїхати на об'єднавчий собор, щоб потім томос отримати, все один до одного. І тільки святий Николай піднявся і вдарив по обличчю Арія. Як каже святий Іван Золотоустий, освятив свою руку ударом. Важливо для нас сьогодні така акцент. І потім ми знаємо, святого Николая судили, позбавили його там сану, все. Потім патріархові з'явився Ісус Христос, Діва Марія в сні, у видінні духовному, так сказали: "Все верніть назад, бо ви всі боягузи". Один святий Николай, один Николай справді проявив себе як справжній служитель, як святий чоловік. Тобто це <clears throat> служіння Богові через боротьбу за істинне вчення. І сьогодні нам, християнам, дуже важливо це вчення відстоювати. Відсіяти вчення русского міра, рашизму, всякі інші вчення, яких багато, і від правдивого вчення Христового в любові до Бога, любові до ближнього. В цьому суть християнства. Наступний важливий момент – звільнення справедливо засуджених. Так, пам'ятаємо. Тому сьогодні також молимося за звільнення Романа Червінського і інших несправедливо засуджених волонтерів, інших багатьох людей, яких, на жаль, несправедливо судять, тому що бояться правди. А інших, кого варто справді притягнути до відповідальності за розкрадання мільярдів українських, Користуючись певними правками Лозового, там, так, і от таких людей від відповідальності звільняють. Також <clears throat> святий Николай помагав дівчатам вийти заміж. Пам'ятаємо це, власне, звідки і почалося це підкидання подарунків під подушку, коли святий Николай підкидав гроші, щоб молоді дівчата вийшли заміж, а не пішли дорогою поганою заробляння собі на життя своїм тілом. І так само тут питання, який наш соціальний захист для особливо потребуючих, яке наше виховання молоді, яке наше піклування про те, щоб молодь справді була адекватною в гендерному розумінні, і щоб створилися сім'ї, щоб народжувалися діти, щоб українців більше на світі ставало. Так. Наступне питання – зцілення хворих, спасіння потопаючих з церкви Миколи Притиски, церкви Миколи Притиски в Києві на Подолі. Так? Також, знову ж таки, та сама церква, виявлення злодіїв і зупинення їх. Все актуальні теми, просто як про сьогодні, про Україну нашу. І про церкву, і про вчення Христове, і про корупцію, і про злодійство, і про судочинність, про справедливість судів, про волонтерство, про захист особливо потребуючих. І от вони, святий Николай. І кожен з нас сьогодні може подумати, я на чиєму боці? Я на боці тих переляканих єпископів, які боялися слово проти імператора сказати, які підтримали лжевчення. Я на боці тих суддів несправедливих, які хотіли невинну людину засудити. Я на боці тих, хто схиляє молодь до неправедного життя і руйнує їх тим часом. Я на боці інших злочинців, проти яких святий Николай піднімався. Чи я на боці святого Николая, в якому і вчення церковне, і судочинство, і антикорупційність, і волонтерський рух, і допомога потребуючим і хворим, і віднайдення загиблих. На чиїй я стороні? Отже, святий Николай дає своїм життям відповідь на питання, чому він такий популярний. А тому, що просто в нього головним була молитва дією. Не тільки молитва словом, а молитва дією.
Коли не тільки говориться про Бога, а й діється Богом. Коли не тільки називають себе кимось там, а відповідає тому, ким ти себе назвав, в кожному прояві життя і служіння. Тому з прикладу Святого Миколая вчимося того, яким має бути наше життя християнське, якими маємо бути ми, християни, щоб колись і про нас пам'ятали. І щоб не треба було багато пояснень, хто такий Санта-Клаус, хто такий Святий Николай, чи, як на сході України кажуть, Николай Угодник, хто він такий і чому він такий відомий, такий любимий, такий шанований, особливо у нас в Україні. Адже це для нас важлива інформація, можливо, буде, хто ще не знав, що тільки в Україні, в кожній церкві, біля іконостасу, якщо дивитись до людей з лівого боку, а якщо на іконостас з правого боку, розміщується ікона храмова, а з протилежного боку ікона Святого Николая. В кожній церкві. І це особливість українського, скажімо, іконошанування. Це особливість наша. Тому ця універсальність Святого Николая говорить нам про те, що справжній святий, він завжди універсальний. Він у всіх сферах, і духовній, і душевній, і тілесній, служить Богові і людям. Тому просімо Святого Николая помочі, засвідчуємо нашу любов до нього, як ми в тій пісні співаємо: «Хто-хто Миколая любить, хто-хто Миколаю служить». І тому Святий Николай на всякий час допомагає. Тому просімо цієї помочі. І знаємо, що коли ми будемо просити помочі, спочатку Святий Николай випросить у Господа для нас сил, натхнення, розуміння того, як би нам самим зробити те, що можемо. І коли ми вже використаємо всі свої можливості, от тоді вже він почне нам допомагати. От тоді вже буде та надприродня поміч, якої ми так часто очікуємо від святих, від Матері Божої, від самого Спасителя. Але забуваємо про те, що спочатку ми повинні використати всі свої можливості, задіяти їх. Тому <clears throat> борімося і духовно, і душевно, і тілесно, і разом до перемоги. Святий Отче Миколаю, моли Бога за нас грішних. Амінь. Слава Ісусу Христу! Слава Україні!